Увечері 17 травня при виїзді з автозаправки, що на вулиці Криворожській, вибухнув автомобіль «Опель Омега». Авто тільки-но заправили, натомість, за словами свідків, за кілька десятків метрів воно почало диміти.
Оператор этой станции увидел, что автомобиль задымился, схватил огнетушитель, бросился на помощь этому человеку. Водитель сказал, что огнетушитель, который находился в этом автомобиле, не сработал, не помог. В общем, они попытались тушить своими силами, не справились. Потом, так как только что этот автомобиль был заправлен метаном, естественно, люди испугались.
Після вибуху газового балону хазяїна автомобіля з опіками першого-третього ступеню доправили до лікарні. Частину автомобіля знаходили за 20-30 метрів. Для з'ясування причин вибуху з головного управління МНС Донецької області викликали спеціалізовану пересувну дослідницьку лабораторію. Розслідування проводить Слов'янський районний відділ міліції. А МНС знову нагадує, вогнегасник в автомобілі не декорація, а життєво необхідна річ.
Ну, прежде всего, как показывает наша жизнь, это в интересах самих автолюбителей. Поэтому мы просим обратить их внимание на эти огнетушители, перезарядить их.